Якась там дискомфорт буде так не- незручно, то ви можете отак от сидіти і ці дві точечки отак от масірувати. Якщо у вас буде кремчик з воробій, то це, ну, якби дія, ой, е, якщо буде масажний кремчик, то це ще буде якби посилювати дію то вашого механічного втручання.
Масажний, масажний.
Ще дуже хорошо, наприклад, якщо ми говоримо про імунітет, то це змащувати кремчиком ушки, ви знаєте, тут всі у нас точечки, да, які відповідають за стан е, внутрішніх органів, систем, стопочки і ладошки. Ну, радять же, знаєте, да? Ну, ви поняли, да?
Угу.
Простукивать. То якщо це робити ще з масажним кремом, е, то це дуже класно стимулює роботу всіх органів і систем.
А ще. Ага, вспомнила.
Е, Ну, в принципі, основна дія е, любих препаратів, любих е, маніпуляцій, яка поліпшити кровообіг, щоб запустити ті обмінні процеси, щоб не було застоя, зняти спазм, щоб кров у нас е, циркулювала якби, да, спокійно, щоб усе. Тому у- цей кремчик він допомагає. Можна навіть маленьким діткам. У мене малий, е, ну, якщо десь там чи впаде, чи удариться, чи там десь заусінечка кричить, кремом намаж, це він так його любить. Да.
Ну, то ж я улупилася.
Навіть коли зуб болів.